Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль, такий як Renault Kadjar, авто дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ось такий автомобіль Renault Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого року, мотор один і п'ять дизель К дев'ять К. Автомобіль повністю в рідній фарбі, не фарбований, має сто вісімдесят сім тисяч оригінального пробігу. Ось такий, друзі, Renault Kadjar підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, даний автомобіль їде в місто Харків. Автомобіль має передні і задні парктроніки, Full лед Performance оптику, безключовий доступ по автомобілю, повністю чотири склопідіймача, регулювання складання дзеркал, електро повністю весь пакет, мультикермо, клімат-контроль, автомат, гарний шкіряний салончик, сто вісімдесят сім тисяч оригінального, друзі, пробігу, гарні титанові диски, комплектація Limited. Ось такий автомобіль. Не один елемент не фарбований, скло все йде в оригіналі. Ось такий Renault Kadjar, дев'ятнадцятий рік. Придбали ми сьогодні. Ось такий автомобіль. Кому цікавий автомобіль, телефонуйте, звати мене Андрій. Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду! Mazda C X сім, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, сто сорок сім тисяч заявленого пробіга, два і два дизель. Ціна його одинадцять п'ятсот, номер телефона власника. Такий автомобіль Mazda C X сім, комплектація Bose. На дисках автомобіль, має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, кондиціонер, шкіряний салон, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто дві тисячі десятого року, два літра дизель, повний привід, автомат без підкрасів, ціна його дванадцять сімсот. Контактний телефон продавця. Ось такий от Nissan Qashqai. Авто на дисках. Має безключовий доступ.
Ось такий от автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь, повний привід. Також присутній панорамний дах, два літра дизель. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Nissan Qashqai. Mitsubishi Outlander. Авто дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, двісті шістдесят тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його одинадцять сто п'ятдесят. Бачу, повністю є сервіси, всі сервісні історії. Ось такий от кросовер Mitsubishi Outlander. Ось така машинка. Присутній фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, кондиціонер, навігація, чотири склопідіймача, комбінований ось такий от салон. Ось така, друзі, машина. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Nissan X-Trail. Авто дві тисячі десятого року, два літра бензин, сто шість тисяч заявленого пробігу, повний привід, ціна його одинадцять двісті. Номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Nissan X-Trail. Авто на дисках, два літра бензин. Машина на українській реєстрації вже. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, ось такий от салончик велюровий. Кого цікавить такий Nissan X-Trail, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра бензин, сто двадцять п'ять заявлено тисяч кілометрів. Ціна його шістнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Audi к'ю п'ять, авто з Америки. Дане авто має передні і задні парктроніки на дисках, безключовий доступ по всіх дверях. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, автомат, повний привід, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь. Також є панорама ось. Кого цікавить такий автомобіль, к'ю п'ять, п'ятнадцятий рік, телефонуйте. Dodge Journey, авто дві тисячі восьмого року, два літра дизель, двісті сімнадцять тисяч заявленого пробігу від продавця, свіжопригнаний з Австрії. Ціна його дев'ять вісімсот, контактний телефон продавця. Ось такий от автомобіль, кросовер на повному приводі, на дисках авто.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має чотири склопідіймача, кондиціонер, автомат, тканиновий салончик. Ось такий от. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, два і п'ять бензин, двісті сімдесят сім тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дев'ять сімсот, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль, Ford Escape, два і п'ять бензин, авто на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації, друзі, дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, автомат, тканиновий салончик. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто шістдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця. Комплектація Bose. Ціна його одинадцять сімсот. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai. Авто на дисках. Бачу, має камеру триста шістдесят. Присутній форкоп. Є безключовий доступ. По комплектації дане авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, підігріви сидінь, механіка шестиступенева, гарний шкіряний салончик ось такий. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dacia Duster. Авто дві тисячі чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті двадцять п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його десять дев'ятсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Dacia Duster. Автомобіль йде на дисках. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, навігацію, кондиціонер, механіка шестиступенева. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте.
Peugeot чотири тисячі сім. Авто дві тисячі восьмого року, повний привід, два і два дизель, двісті сорок тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його дев'ять шістсот, номер телефона власника. Ось от такий от Peugeot чотири тисячі сім, бюджетний кросовер. Авто сімимісне. Присутній задній парктронік, камера. По комплектації автомобіль має мультикермо, кондиціонер, навігацію, камера заднього виду, гарний шкіряний салончик, чотири склопідіймача. Ось такий салон, друзі. Кого цікавить таке Peugeot чотири тисячі сім, телефонуйте. Kia Sorento. Авто дві тисячі тринадцятого року, два і чотири бензин, двісті п'ять тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його дванадцять сто п'ятдесят. Номер телефона власника. Ось такий кросовер. Повний привід. Kia Sorento. Авто на дисках. Авто на українській реєстрації. В сірому кольорі. По комплектації автомобіль має чотири склопідіймача, мультикермо, тканиновий салон, автомат, кондиціонер. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий от автомобіль, телефонуйте. Mazda C X п'ять. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят тисяч заявленого пробіга від продавця, повний привід. Ціна сімнадцять триста. Ось такий автомобіль Mazda C X п'ять. Даний автомобіль на максимальній комплектації, має передні і задні парктроніки, лінзована оптика, безключовий доступ, на дисках оригінальних ер сімнадцять, присутній фуркоп, також є камера, бачу. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, гарний шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Також присутній люк. Ось такий автомобіль Mazda C X п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai i X тридцять п'ять. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизель, сто вісімдесят тисяч заявленого пробігу від продавця. Автомат. Ціна його шістнадцять вісімсот. Ось такий автомобіль.
Авто на дисках, має безключовий доступ, повний привід. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, також бачу, є камера. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, гарний комбінований салон, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от кросовер. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Chevrolet Captiva, автомобіль одинадцятого року, два і два дизель, сто шістдесят дві тисячі заявленого пробігу від продавця, сімимісний, ціна його дванадцять триста. Ось такий от автомобіль. Chevrolet Captiva, авто свіжопригнане зі Швейцарії, авто на дисках, присутній задній парктронік. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, клімат-контроль, навігацію. Гарний ось такий салончик шкіряний, сіточка. Кого цікавить такий автомобіль, Chevrolet Captiva, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. Даний автомобіль дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель на автоматі. Ціна його тринадцять двісті, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda сі ікс п'ять. Дане авто має передні і задні парктроніки, авто на дисках. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, автомат, тканиновий салончик. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра бензин, не фарбований. Авто в ідеальному стані, як запевняє власник, повний привід, ціна його п'ятнадцять чотириста. Ось такий автомобіль, Audi к'ю п'ять. Машинка з Америки. Ось такий автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, навігація, клімат-контроль.
Ось такий автомобіль, також присутній панорамний дах. Кого цікавить Audi к'ю п'ять, телефонуйте. Renault Kadjar. Авто дев'ятнадцятого року, сто п'ятдесят вісім тисяч заявленого пробігу від продавця, один і п'ять дизель, номер телефону власника, ціна його сімнадцять шістсот. Ось такий автомобіль, Renault Kadjar. Дане авто має передні і задні парктроніки. На дисках. Присутній безключовий доступ. Ось така машинка. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, автомат, тканиновий салон. Такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ford Kuga. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизель, повний привід, автомат. Ціна його тринадцять триста. Ось такий автомобіль. Ford Kuga, тринадцятий рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Авто на дисках, в білому кольорі. Ось такий автомобіль, присутній задній парктронік по авто. По комплектації дане авто має чотири склопідіймача, мультикермо, навігація, клімат-контроль, автомат, гарний комбінований, до речі, салон. Ось такий Ford Kuga. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Даний автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто дев'ятнадцять тисяч зеленого пробігу від продавця, ціна його чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось такий от автомобіль. Renault Kadjar. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки на оригінальних дисках авто. Ось такий автомобіль. Має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, тканиновий салон, автомат, клімат-контроль, навігація. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. Авто дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель, сто двадцять п'ять кіловат, номер телефона власника, авто на автоматі, ціна його чотирнадцять триста. Ось такий автомобіль, Mazda сі ікс п'ять. Дане авто має передні і задні парктроніки.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, чотири склопідіймача, тканиновий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, комплектація Bose, ціна його десять двісті п'ятдесят. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai в білому перламутрі, на дисках, має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, підігрів сидінь, клімат-контроль, навігація. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, друзі, телефонуйте. Audi к'ю п'ять. Авто дві тисячі одинадцятого року, сто сорок шість тисяч зеленого пробігу від продавця, двохлітровий бензин, ціна його дванадцять сімсот п'ятдесят. Ось номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Audi к'ю п'ять. Дане авто на дисках. Машинка свіжо пригнана з Америки. Ось такий автомобіль Audi к'ю п'ять, має безключовий доступ, мультикермо, гарний шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат, чотири склопідіймача, навігація. Ось такий автомобіль. Audi к'ю п'ять, Америка. Також присутній, бачу, ще люк. Кого, друзі, цікавить к'ю п'ять, телефонуйте. Mazda сі ікс п'ять. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, два і два дизель, сто дві тисячі заявленого пробігу, ціна його вісімнадцять п'ятсот, ось номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Mazda сі ікс п'ять, авто має передні і задні парктроніки в рестайлі, авто на дисках. Ось такий автомобіль, присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, автомат.
Такий автомобіль, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. Авто дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, сто вісімнадцять тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його сімнадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Ford Kuga, дев'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять тисяч пробігу. Автомобіль в білому кольорі, має задній парктронік. По комплектації машинка має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, клімат-контроль, навігація. Ось такий Ford Kuga, кого цікавить, телефонуйте. Toyota рав чотири, авто дев'ятнадцятого року, сто шістдесят сім тисяч заявленого пробіга, гібрид, ціна тридцять дві дев'ятсот. Номер телефона власника, ось такий от автомобіль Toyota рав чотири, гібрид два і п'ять. Авто на дисках, в гарному кольорі. Ось такий автомобіль. Комплектація авто має мультикермо, чотири склопідіймача, гарний шкіряний салон, навігація, автомат, клімат-контроль. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ford Kuga, автомобіль вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, двісті шістнадцять тисяч заявленого пробіга від продавця, повний привід, ціна його дев'ятнадцять дев'ятсот, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Ford Kuga, вісімнадцятий рік, дуже часто запитуєте за такі автомобілі. Авто має передні і задні парктроніки на дисках в чорному кольорі. Ось такий автомобіль. Присутній також форкоп. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, чотири склопідіймача, мультикермо, навігація, клімат-контроль, автомат.
Такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, друзі, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Авто дві тисячі дванадцятого року, два і два дизель, двісті вісімнадцять тисяч заявленого пробіга від продавця, автомат, дванадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Mitsubishi Outlander. Авто на дисках, на всесезонній гумі. Присутній форкоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, комбінований салончик, кондиціонер, автомат, чотири склопідіймача. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім. Авто дві тисячі двадцять першого року, один і п'ять дизель, сто три тисячі заявленого пробіга від продавця. Ціна його двадцять сім п'ятсот. один і п'ять дизель. Ось такий от Peugeot п'ять тисяч вісім. Машинка в дуже крутому стані. На дисках. двадцять перший рік. Хто шукає маленький пробіг, сто три тисячі пробігу заявленого, але ж потрібно перевіряти. Також автомобіль має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, чотири склопідіймача, навігацію, автомат. Гарний ось такий от комбінований салон. Сіточка, друзі, йде. Кого цікавить такий от Peugeot п'ять тисяч вісім, телефонуйте. Honda сі ар ві. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять тисяч заявленого пробіга від продавця, п'ятнадцятий рік, ціна його двадцять п'ятсот, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Honda сі ар ві. Авто має передні і задні парктроніки, лінзи, гарні титанові диски. Присутній форкоп. На дисках автомобіль, має безключовий доступ. По комплектації авто має чотири склопідіймача, мультикермо, автомат, навігація, клімат-контроль, підігрів сидінь, гарний шкіряний салон. Також присутній панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте.